Добрий ранок, рідні. Тихого, гарного, мирного дня всім. Перша частина сніданку. У нас зараз ближче покажу сир, ковбаска, тости, круасанчик, сир і джем. Далі сніданки ми обирали. Тимурчик обрав яєчню, огірки, сосиску.
Яєчню.
Тато обрав омлет з сиром та томатами. Дякую. Смачного. Настя шунькає сирнички. Що у вас?
Капучино.
Так, діти обрали капучинки. Добре. Чорнички такі.
Будь ласка.
Дякую.
Американо без молока.
Дякую. Кава. А вже ж кава.
Хто? Хто там?
У мене буде круасан з джемом та сиром. Діти повиносили їжу підгодувати. Комусь одному повезло більше за інших. Так, пішли, можливо, туди? О.
Тримай.
Сєша, зараз без пальців залишишся.
От ягодка.
Лохинку Сєшка їсть. А все їсть, все їсть.
Та не бійся.
Ой, і лапками тримає, гляньте.
Мама, смотри, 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 смотри.
Тепер я бачила все, як бобер їсть ягоди.
Мама, он двумя лапками.
Ага, і цей теж.
Здрасте.
Вон Тимурчик тебе годує.
Мама, дай 5 гривень.
Бери лапками також, да? Які вони прикольні, які вони прикольні. Помаранчево зуби. Боже, які ми зуби.
Он качечку, ту ягоду.
Та ні. Надо було більше хліба, я ж хліб не відпустив.
А в мене з рук один. Оцей.
Що ж ти такий слабенький?
Як вас багато, я не можу, які ви хороші.
Боже, щеняча радість прям. Сєшка йде, розповідає, що це найкращий відпочинок, який в неї був. Вона так каже, до речі, кожного разу. Дуже прикольно. Ви задоволені?
Так.
Нехай на один день, але як круто відпочила. Прям перемкнула в голові, якось так спокійно, затишно, нові емоції, як це важливо. Все, діти побачили козочок, бобра. <laughs> Тимур з цими бобрами. Бабак.
От. А тут козенятки. Павини які біленькі. Кукарекають. Ранок, ранок. Павичі, лафури,
Нет. Там що біле.
індики. Там ще білий спить. Та ти що?
О!
І там ще каченятки. Багато, багато всього. Гарно. Правда, дітям сподобалось так.
Батут є.
Що-що?
Батут.
Батути. Батути. Кому що, кому батути. А тут все як завжди. <laughs> Ранок у всіх. Привіт. Вже в мене глухомань буде саме з ними асоціюватись тепер.
А можна тебе поглядіти, будь ласка?
Гарно. А там далі ще до оленів можна, наскільки я зрозуміла, пройти. Чи не можна, але їх зараз не видно. Маленькі оленятки ходять. Лебеді плавають. Дуже гарна територія. Мало розстілились в першому ряду. Гляньте, який вид гарний. Ну гарно ж. Гарно, неймовірно. Ці озерця, бобри плавають. <laughs> Бідусіль, каже, буду перше, що згадувати, це цих бобриків. Такі прикольні.